Для цього нам потрібні ножниці, нитка, парафін і папір. Перше беремо папір, закручуємо в трубочку і ріжемо ножницями. Після цього, як ми це зробили, намотаємо на ту купу нитку, щоб при опусканні в плавлений парафін воно не розлетілося. Плавити на паровій бані. Коли воно вже розплавилось, беремо банку, ложимо на папір і мукаємо туди макулатуру. Добре вмикаємо, щоб вона просочилась. Витягаємо і страсуємо, щоб парафін туди не капав на стіл. Так само повторяємо з другою. Якщо у вас лишилося ще трохи парафіну, зробіть ватну, так само, як я. Тоже стрясуємо. Ватна сохне більше, ніж паперова, але вона теж вигідна для походів. Ось так ця макулатура горить. Горить вона до 5 хвилин. Перевага в ній те, що коли її намочити, потушити, тобто водою, вона ще далі може горіти. Горить вона ліпше, ніж сухої горючої, має ліпший вогонь. З вами була Лісна Братва. Всім дзенькую, всім пока, ставте лайк.